Ох, йо. Ой. А. Бобайка. Я продовжую жерти цю моркву. Частина 4. Ось ота. Ось ото. Трішки я від цього вже сожрав. Але думаю, ви зрозумієте те, що поки ти викладаєш прошлу частину, ти можеш встигнути сожрати пів моркви. Ох, йо, вже 35 секунд пройшло. Без зайвої води я буду жерти моркву. Все, давайте. Щоб не випускати ще п'яту частину. Сподіваюсь, сьогодні швидку не прийдеться викликати. Ага. І це все я кажу в одній секунді. Ну, майже в одній. Я нарешті усе доїв. Жодної краплини не лишилось, але не знаю, ригати сьогодні буду чи ні. А, до речі,